Всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо про характеристики мого комп'ютера, що він в собі має, що стягує і для чого він мені був потрібен. Ну, він мені був потрібен в більшості для ігор, щоб там Сталкера пограти, Спайдермена, ще щось такого плану, от там PUBG пограти, Євротрак. Ну, давайте розберемо, коротше, його характеристики. От, у нього, що у нього материнська плата, у нього Asus Prime A520 A2 на сокеті доволі ще нормальному, на АМ4 сокеті, а на чіпсеті А520. Процесор Ryzen 5 5600, 3,5 Ghz, 6 ядер, 12 потоків. Оперативна пам'ять в нього Goodram DDR4 на 3600 частота, там 16 оперативки, тобто 2 по 8 стоїть на двохканальному. Відеокарта у нас від GIGABYTE Geforce RTX 3060 Ti на 8 ГБ. SSD-шник у нас ProLogix m.2 NVMe 1 на 1 ТБ. Другий SSD я собі сам доставляв, SSD 2.5 від Kingston теж на 1 ТБ. Далі у нас корпус, в чому весь складений комп'ютер, корпус у нас Qube Reef ARGB Black Tower. Монітор в мене 180 Гц з розширенням в 2К MSI MAG 275 QF. Кронштейн в мене для моніторів від OfficePro MA501. Мишка в мене Hator Pulsar 3 Wireless Black. Коврик теж в мене хаторівський, і мікрофон теж Hator Signify RGB Pro. Комп'ютер стягує всі ігри в 2К розширенні. На 180 Гц все йде класно, повільно, плавно, нічого не глючить, все йде дуже класно. І блок живлення в мене на 500 Вт. Тому хочу подякувати тим хлопцям, які складали мені цей комп'ютер, відзначу їх в інстаграмі, і там зможете написати їм чи замовити свій майбутній чи перший комп'ютер або для апгрейду.